Привіт! В цю теплу осінню пору гарбуз є одним із найпопулярніших продуктів для приготування різних страв. Вирішила записати серію відео, в яких я поділюся з вами трьома своїми рецептами. Першими будемо готувати галушки, для цього потрібний буде невеличкий гарбуз. Гарно його помийте, приберіть з нього насіння та звільніть від шкірки. Намагайтесь чистити максимально тонко, щоб в галушки потрапило якомога більше користі. Далі ці шматочки гарбуза потрібно буде запекти в духовці. Ви можете залишити їх такими, як вони є, або ж порізати на більш маленькі шматочки. Так вони спечуться набагато швидше. А поки ви нарізаєте, увімкніть духовку, щоб вона гарно нагрілася. Після цього викладіть на деко, застелене пергаментом. Це обов'язково, інакше ваші шматочки гарбуза прилипнуть до дека. Запікайте при температурі двісті градусів. Коли гарбуз став м'яким, це значить, що він повністю готовий. Перекладіть його у високу ємність та пробийте блендером. Доведіть гарбуз до однорідного стану. Наступним кроком буде замішування тіста, тож перекладіть готове пюре в миску. Із усієї кількості гарбуза у вас має вийти приблизно двісті п'ятдесят грамів пюре. До нього додайте один жовток, гарненько перемішайте. Досить гарно до гарбуза пасує мускатний горіх, обов'язково додайте. Потім посоліть та додайте дрібку чорного меленого перцю. Знову ж таки перемішайте. Далі необхідно додати натертий сир. Це має бути твердий сир по типу пармезан. На даному етапі знадобиться лише двадцять грамів такого сиру. Трішки пізніше знадобиться ще десять. Всі пропорції напишу в описі. Це манка, додавайте її в кілька етапів. Трішки додали і перемішуєте. Вона вбере із гарбуза вологу і тим самим частково замінить борошно, яке потрібно буде додати наступним.
Борошно має бути обов'язково просіяним, додаєте відразу все. Продовжуйте вимішувати, доки не отримаєте однорідної маси. Як бачите, тісто ще є досить рідким, тож додайте до нього ще трішки манки. Готове тісто має ось такий вигляд, воно достатньо щільне, хоча і ще залишається достатньо вологим. Накрийте його харчовою плівкою та поставте в холодильник, воно має там провести близько тридцяти хвилин. Тим часом можна підготувати стіл. Щедро присипте його борошном і тільки після цього викладайте на нього тісто. Як бачите, після того, як воно побуло в холодильнику та манка вибрала в себе зайву вологу, все ж таки тісто залишається достатньо липким. Присипати борошном потрібно також і зверху, так вам буде потім зручніше формувати з нього галушки. Розріжте на дві рівні частини, потім кожну з них місцем, де був розріз, покладіть на борошно. Так воно потім не буде липнути. Із кожного шматочка розкатайте ось таку ніби як ковбаску та поріжте на рівні частини. Хоч і тісто досить ніжне, та робити це не важко, до ножа воно вже липнути не буде. Потім із кожного шматочка скатайте спочатку кульку, а потім її злегка приплюсніть. Ось так. І все, галушка готова. Довго затримуватись на процесі формування галушок я вже не буду, я думаю, все зрозуміло. Із даної кількості у вас має вийти ось така велика прям куча галушок. Відварюйте їх в киплячій воді п'ятнадцять хвилин. А поки вони варяться, вам потрібно на сковорідці розтопити двадцять-тридцять грам вершкового масла. Коли воно розтопилось, додайте до нього два зубчики часнику. Ви можете його порізати або ж натерти на дрібну терку. Просмажте протягом приблизно одної хвилини, можна підсолити, після чого шматочки часнику віддадуть свої аромати, їх можна прибрати. Якщо ж ви натерли на терку, нехай залишаються, так навіть смачніше.
Я нарізала, тому я забрала часник. Після цього вже відварені і ще гарячі галушки відправляєте на сковорідку. Після цього підсоліть, додайте ще трішки мускатного горіха та перемішайте. Відправте на вогонь трішки нижче середнього та просмажте ще тридцять-шістдесят секунд. Готові галушки викладайте на якесь красиве блюдо та подавайте на стіл. Вони на даному етапі є вже достатньо смачними, але можна додати ще трішки сиру. В тісто я додала двадцять грамів сиру, а сюди ж можна додати, ну, не більше десяти. Цього буде достатньо. Обов'язково спробуйте приготувати. Я думаю, вони здивують навіть тих, хто не дуже полюбляє гарбуз. Дякую, що подивилися моє відео. Смачного!